Зберігай собі ідеальний рецепт запікання червоної риби, лосося або ж форелі. Це виходить дуже смачно та ніжно. Лосось, приготовлений у медово-гірчичному соусі, виходить неймовірно смачним. Для соусу нам необхідно 80 г вершкового масла розтопити, додати 2 столових ложки меду, теж розтопленого, додати 1 чайну ложку солі, туди ж додаємо 1 столову ложку гірчиці в зернах, а також 3 столових ложки соєвого соусу. Додаємо перець за смаком та все гарненько перемішуємо. Вичавлюємо сік із половинки лимона та наш соус готовий. На цьому етапі ставимо розігрівати духову шафу на температуру 180 градусів. Беремо наші стейки риби та обмокуємо їх у нашому соусі. Гарненько так. Червона риба не потребує довгого маринування. Її можна одразу обмакнути та готувати. Залишками соусу ми поливаємо нашу червону рибку та ставимо випікати. Також я додала до більш насиченого аромату декілька гілочок розмарину. Це більш підкреслює та розкриває аромат та смак самого лосося. Ставимо випікати нашу рибку у розігріту духову шафу та випікаємо 15-20 хвилин в залежності від розміру ваших стейків. Я випікала 20 хвилин, але на розмір моїх стейків було би достатньо і 15. Далі готую гарнір із овочів. У мене це мікс листя салату, оливки, огірочки. Та подаємо нашу рибку до столу. Ось така неймовірно ароматна, ніжна та дуже смачна рибка у нас вийшла. А я рада вас вітати на своєму каналі. У мене ви знайдете безліч україномовних смачних рецептів, які точно вийдуть у кожного. Тому буду вдячна за підписку на мій канал та вподобання на це відео. А гарніром до червоної риби можуть бути безліч інших варіацій, так як запечені овочі або ж картопляне пюре. У мене це листя салату. Рибка смакує як і сама, так і з будь-якими добавками, які ви до неї додасте. Тому готуйте та смакуйте. Радуйте своїх близьких та себе смачними стравами.